Доброго дня, колеги. Сьогодні одинадцяте серпня. Динька уже абсолютно повністю готова. Це прищепа. Вона вже плодоносить не перший рік. У мене також є посаджений ще на основній ділянці основний кущ, верніше кореневласний кущ. Там теж в цьому році перше плодоношення. Ну, звичайно, там ягода менша, чим на прищепі, які вже не один рік. Гарна форма, гарний смак. Головне дати їй достигнути, щоб вона набрала кондиції, тому що якщо її зрізати раніше, чим положено, то вона буде просто мати терпкувату шкірку трохи і ягоду буде, ягода буде просто солодка. Скоріш все, скоріш всього, що в них батьківська пара із бананасом одна і та ж, тому що щось є схоже трохи в смаку, хоча вони відрізняються. Ну, можливо, я не буду стверджувати. Ну, але в цілому гарна форма. І, ну, хорошо, якщо вона росте. Вона і на ринок гарна, тому що вона не темніє, не уходить в темні тона. Ну і смак теж такий, що людям він подобається. Всього вам найкращого.